Жив собі зайчик. Одного разу, коли вже прийшла золота осінь, зайшов до нього в гості його друг ведмедик та й каже:
Привіт, друже. Чого сидиш удома один? Пішли на вулицю погуляємо. Поглянь, яка чудова погода за вікном. Дерева вдягнулись у різнокольорове вбрання, повітря чисте та свіже.
Привіт, ведмедику! Із задоволенням. Дійсно, на вулиці дуже красиво. Мабуть, стільки цікавого можна побачити і почути. А може, давай запросимо на прогулянку нашого друга метелика. Давненько не бачилися. Думаю, він із радістю погодиться. Підемо гуляти всі разом.
Добре, я не проти. Разом завжди веселіше.
Ходімо. Зібралися друзі та й пішли до друга, який сидів у своїй хатинці та нудьгував біля віконця. Дійшли вони до його будиночку та й стукають.
Хто там?
Відчиняй, друже, це ми, твої друзі, зайчик.
То ведмідь, прийшли запросити тебе на прогулянку.
Так, пішли із нами у ліс, будемо гратися разом і радіти чуд- чудовій погоді.
Ой, не знаю, щось мені не дуже хочеться. Повітря холодне, осіннє, змерзну, вітер дме, застужуся.
Ну що ти таке кажеш? Повітря чисте, свіже, а вітерець зовсім не сильний, тільки легесенько грається з листочками на деревах. Виходь, ходімо із нами, я впевнений, що тобі сподобається прогулянка.
І справді, якщо вдома залишишся, нічого цікавого не побачиш і не почуєш. А у лісі завжди скільки пригод.
Ну, добре, зачекайте хвилинку, вже йду.
Прийшли друзі до лісу і стали милуватися красою осіннього лісу.
Погляньте, які гарні дерева, наче їх хтось пофарбував чарівним пензликом у такі дивовижні кольори. Жовте листя верби схоже на кораблики, а листя клена на золоті зірочки.
А скільки тут грибів! Ось рожеві сироїжки, ось запашні рижики.
А я не бачу в небі Синіх хмаринок. Вони такі схожі на різних казкових героїв. Он, а он та дуже схожа на тебе, ведмедику.
Справді, дуже схожа.
От бачиш, друг, скільки тут цікавого можна побачити, а ти хотів вдома залишатися. Поки зайчик та метелик розглядали дерева та хмарки, ведмедик помітив, як щось виблискує у пожовтілій траві. Підійшов ближче та побачив дуже гарний камінчик.
Друзі, подивіться, що я знайшов. Щось надзвичайне та чарівне. Я ніколи не бачив такого раніше. Здається, я знайшов подарунок для моєї мами. У неї скоро день народження. Вона, напевно, дуже зрадіє такій красі.
Покажи но мені. Ух ти! Цей камінець дуже, дуже схожий на коштовний, такий блискучий.
І я, і я хочу подивитися.
Ось, тримай.
Тільки метелик віддав камінчик зайчикові, як він схопив його міцно та й втік. Кинулися друзі навздоганяти.
Стій, стій, куди це він мій камінчик поніс? Я його знайшов.
Але не чув зайчик своїх друзів. Швидко зник у лісовій гущавині, адже він був майстром швидко бігати.
Ну ось, тільки знайшов, як відразу ж загубив. Так хотілося зробити мамі щось приємне на день народження. Вона дуже любить всілякі прикраси, які блищать.
Не плач, ведмедику. Ми що-небудь придумаємо. У мене є ідея. Якщо твоя мама любить прикраси, давай зробимо їй намисто з горобини. Подивися, скільки червоних ягід на деревах. Тим більше подарунок, який зроблений своїми руками, завжди найдорожчий.
Гарна ідея, згоден, але ж мені дуже сумно ще від того, що мій найкращий друг виявився крадієм. Я думав, що він зрадіє за мене, а він таке вчинив.
Не засмучуйся, от побачиш, він зрозуміє, що погано вчинив, ще прийде просити пробачення. А тепер витри сльози і за роботу намисто майструвати.
І робота Намисто вийшло гарне, такого в магазині не купиш. Подякував ведмедик своєму другові та запросив до себе додому. Чаю попити із медом та цукерками. А зайчик вже біля будинку ведмедика так крутився. Соромно стало йому. Почав він думати, як виправити ситуацію, як пробачення попросити. І дуже хвилювався зайчик, тому що не знав, чи пробачить його ведмедик. І ось наважився постукати у двері.
Ведмедику, чуєш? Хтось стукає до тебе. Ти ще на когось чекаєш?
Ні, нікого не чекаю. Зараз визирну у вікно і побачу, хто це.
Визирнув ведмедик у вікно і на порозі побачив зайчика, який чекав, поки йому відчинять двері. Адже він дуже сподівався, що ведмедик погодиться хоча б вислухати його.
Ну, що, ведмедику, хто там?
Це зайчик. Прийшов все-таки, але не хочу йому відчиняти. Мені такі друзі не потрібні.
Ведмедику, відчини йому. Думаю, він також дуже переживає. Всі можуть помилятися, але ніколи, але ніколи не пізно свої помилки виправляти. Відчини і хоча б вислухай.
Добре, прислухаюся до твоєї поради, але якщо цей нахаба не вибачиться, нехай навіть не підходить до мене.
Не встиг ведмедик відчинити, як зайчик з порогу почав вибачатися. Ведмедику, будь ласка, пробач мене, я зовсім не подумав, я вчинив таку дурницю і зовсім не подумав про наслідки.
Ти розумієш, що своїм вчинком ти міг втратити своїх друзів?
Так, розумію, і мені дуже соромно. Я довго думав про те, що не, що не одна річ не варта того, щоб втратити вас. Сам не знаю, що зі мною сталося. Мені так сподобався цей камінчик, що я вирішив забрати його собі без дозволу. Але я розумію, що вчинив несправильно і дуже Прошу, вибач мене, вибач, ведмедику, ти ж мій найкращий друг.
Я пробачаю тебе, відчуваю, що говориш від щирого серця, і більше не ображаюся на тебе. Проходь, будемо разом пити чай.
Ура! Дякую тобі! Тепер почуваю себе набагато краще. Мій друг пробачив мене. Друзі разом підготували для мами чудовий подарунок, а спільна робота поєднала їх ще більше. Вони знову разом милувалися природою лісу, перетворювали хмарки на чудернацьких казкових героїв і ніколи більше не згадували про поганий вчинок зайчика, тому що були впевнені, що там подія добра навчила його цінувати справжню дружбу. До зустрічі!